Друзі, всім привіт! Сьогодні 9 лютого. Як бачите, знову прийшла зима, насипало за ніч снігу. Ну і сьогодні я разом зі своїм напарником по команді Олександром приїхав на річку Горинь, щоб половити на спінінг. Основна ціль на сьогодні – це щука. Ну і дуже хочеться ще сьогодні впіймати окуня. Якщо чесно, я тут не так просто і впіймати, але якщо він клює, то такий, ну, непоганого розміру. Спінінг в мене буде сьогодні до 14 грам, це фаворит Scanline, катушка Shimano Ultegra 3000, ну і 0,4 шнур. По приманок сьогодні в мене будуть тільки раки. Вчора зібрав ось таку коробку в різних кольорах, різного виробника. Ну, зараз почну з ось такого. Це, здається, селектовський Crow X, якщо я не помиляюся, називається 2 дюйма. Великих приманок сьогодні використовувати не буду. Щука, як правило, тут клює невелика. Ну і ще раз повторюсь, дуже хочеться сьогодні піймати ще окуня. Ось така приманочка. Монтаж в мене джигріг. Ось так я його роблю на заводному кільці, цепляю цього грузика. Зараз провіримо. Почну з 5 грам. Дивлюся, трошки вода піднялася. Тому подивимося, якщо буде зносити, то прийдеться ставити трошки більшого. Ти сам скільки грам поставив? 5 так само.
А там якраз починається вже трохи струя.
Ага. Ну, в принципі, логічно, де більше, то там і течія більше.
Там зліва до цього, до проводів, то там вже і трава така довга за течією лежить.
Ага.
Там окунь часом клює.
О, блін, була покльовка. Під самим берегом. Так нормально влупила. Ну, слідів зубів немає. Мені здається, вона, мабуть, десь звідти її переслідувала. Є. А, маленька. Ну, ця вже далі взяла.
Ось така щупачка. Ну, там, мабуть, така сама клювала. Ну, але клюнула, бач. І це вже друга покльовка з цього місця. Так, поки приманку не міняю. Ну, я кажу, тут щуки маленької багато. Є і велика, але велику тут важче зловити. Тут такий великий трохи пресинг на цю річку. Дуже багато рибаків. Ну і якщо її ловлять велику, то дуже рідко відпускають.
То тут чисто і немає ніяких зацепів, бо туди далі там просто дерева у воді лежать. Зараз кажу, як велика вода, то їх не видно.
Там хороше місце, там де те дерево в воді тако посередині. О! Ще одна. Блін, така сама. Може, це та сама? І, до речі, вона приманку не ковтнула. Тако легенько придавила борідкою. Блін, трохи закривила. Її жабра трохи зацепив. Але така сама, як перед цим зловив. І, до речі, з того самого місця. Так, Сань, треба йти десь далі, тут такі мелкі щуки клюють. Бач, щучка сьогодні покльовує. Хоч невелика, але.
Не знаю, в мене не підкльовує, в мене просто причепилося і відпало.
Ну, а в мене, дивись, дві маленьких і одна холоста. Ну, бач, вода піднялася. В тому році тут набагато менше було. О, блін. Щось тюкнуло. Мабуть, так само невелике. Бач, є воно тут.
Погано трохи цю приманку зносить. Ну, цей раз нормально вроді так вдарило.
Але такі чіпляються на дні за щось.
Да, дно тут тверде.
По чомусь брати.
Я думаю, він вже до вечора цей сніг має розтати.
Ну, і весь я воїн. А окуня ні.
Так, поміняю приманку. Зараз поставлю світлішу. Якось спочатку мені ця вода чистіше вважалася. Ось такий восьминожик, це Little Spider від Кейтеча. Є? Нормально?
Ні, не величко.
А, <laughs> як в мене. Бач, маленьке клює, а великої немає. На що я зловив? А, на твістера? Угу. Бач, сьогодні одна мелоч. І середини, да, взяла? Середини взяла.
Ні, отут вже недалеко.
Є? Немає, бач, великий. Диви, всі однакові. Що це вона? А, так само придавила, як в мене.
Вона якось забору зачепила.
Да, за бороду. Одні шнурки. Треба сюди з цим ультралайтом приїхати.
Да. Йдемо зараз туди на яму, може там крупніше буде. Подивимось зараз, що воно на ямі скаже. Є. Ну, бачу, я хотів переходити.
Ну таке чуть більшеньке, невелике, але ну, закрят.
Да. Це ж тебе тут зрізало, да?
Ну.
Ага, ну да, це трошки більше, але не багато. Та йолки-па. Так. Візьми на шнура попусти. Бач, з краєчку теж взяла.
Big fish.
Ага. <laughs> На цього твій сирка, да?
Ну.
Ладно. Це що за фірма?
Що?
Фішап. Так, зараз ще спробую поставити ось такого рака. На нього я ще сьогодні не ловив. Він такий трошки більший. Тому може на нього ще вдасться щось піймати. О, не подивився, я тебе не перехрестив. Пішов сніжок. Ну, дерева, бачиш, майже всі пороставали. Зараз як піде дощ, то він швидко вже цей сніг з'їсть. Є. Так м'ягенько, то почувствував покльовку, але зразу не підсікав. Маленька. Але бач, вже під тим берегом клюнуло. Маленька, і так буду. Та я так буду вставати. Ні.
Взагалі малявки якісь клюють сьогодні. Але бачиш, з виброса клюнула. І бачиш, як той мужик казав, що все в п'явках. На місці вона стоїть, не переміщається. О, і, до речі, так гарно пробив її. Да. Мабуть, ми сьогодні хорошу щуку не зловимо. Та ні, мабуть, вже треба буде закруглятися, бачиш, дощ пішов. Вони то обіцяли, що в обід буде дощ, але він якось навіть трошки раніше пішов. О, ще одна. Блін, зрізала. І дивись, і знов під тим берегом, під кущом. І, до речі, ця вроді більше була. Да, зрізала. 0,41 флюр. І знову на цього кризіфішевського рака. Що, Саня, я вже не буду перев'язуватись. Поїхали додому. Ось така, друзі, сьогодні вийшла риболовля. Як бачите, покльовок багато, але розмір риби зовсім не радує. Не знаю, можливо, це на неї так переміна погоди вплинула, тому така вийшла риболовля.